Вітаємо вас на нашому каналі і запрошуємо на перегляд матчу пам'яті. Турнір пам'яті роменчанина Євгена Ганзі. Давайте почнемо з команди, яка розпочинає сьогодні, футболісти Феміди у синій формі.
Футболі
Зараз розігрують, ще одна спроба пробити Луценка. Луценко обігрався з партнером. Відкривається. Дивіться, яка класна комбінація, можна забивати! Легіона, звичайно, свої чесноти і свої родзинки. Виводять на позицію Савойського. Тут Єлець партнера. А от швидко хороша передача, можна там вражати. І момент, ще один удар. Перехоплення. Салівон знову бере гру на себе, знову проходить, знову загострює. Хороший пас, що далі? Повертається до Салівона. Салівон далі шукає продовження атаки цієї. Хороша скидка. Удар! Половині поля Феміди. Фемідівці, неточний пас, перехоплення. Чесно відходять, все контролюють. І ось дивіться, який удар! Легіонівцям одразу двоє зустрічають і забирають м'яч. Удар! Не точно! Сергій Войтенко. Дивіться, як контролюють. І удар, гол! М'яч у сітці, Шумаков! Олександр Шумаков, дивіться, який гол красень забиває. Забиває Олександр Шумаков. Відігратися. Ну що, тим цікавіше буде. Початок є. Ну і зараз фемідівці йдуть, намагає. Удар! Який момент! Ступнік! Дивіться, зараз суперсейв від руки Ступніка у штангу і удар. Дивіться, трикутнички такі. І Салівон. Перехоплення є, вихід сам на сам, можна забивати. І не забиває. Петро Савойський. Ще один момент, удар! І тут також немає взяття воріт. Який завершується у нас перший тайм. 1-0 поки що. Є тут контакт. Іващенко! І момент у Луценка. Все, свисток на перерву. Ударом у нижній кут під штангу. Там м'яч залетів. Ігор Ступнік не зміг ліквідувати загрозу. І бачимо, що активний другий на майданчику. І нагадаю вам склади сьогоднішніх команд. Салівон зараз бере гру на себе. Потужний постріл від Салівона. Зараз перейшли центр поля. Дмитро Йорза. Це саме зараз і шанс для команди.
Легіон.
І удар по воротах. Дивіться, Башко знову пробиває. Башко, ну і через Башка також. Бачите, там уже в центрі Єлець готовий там під'єднатися. Ну тут спроба така невдала. Салівон. Розкручує він комбінацію. Далі пас хороший на Луценка. Луценко! Луценко наблизився, можливо, занадто там. Пробиває зараз Шумаков, перепрошую.
Салівон! У дальній кут. Ващенко не вдалося тут, але перехоплення Салівона. Знову на шляху один, другий. Хороший пас, дивіться, яка комбінація, хто ж буде пробивати? Салівон пробиває, блокується, там уже підлаштувалася Гефест Легіонівці, їхня відповідь. Дивіться, який знову пішов! Відкрив рахунок. Назад пас на Скрипку. Скрипку пресингують. Скрипка, дивіться, як помиляється! Тут у Савойського. Поки що не вдається пробити Ступніка. Індивідуальні дії, знову тут можливість. Ще не так все закінчилося. Удар раз, два, три! Штанга! Ніяк м'яч не йде в ворота! Неймовірно просто, що там Скрипка виробляє у рамці воріт. І вже вдруге каркас воріт Феміди рятує команду від пропущеного м'яча, який зараз то момент найгарячіший у Гефест Легіона у цьому матчі, щоб відзначити. Гриценко, капітан. Знову Гефест, переведення на правий фланг. Удар вище воріт. Контроль м'яча. І тут випереджають. Перехоплення, контратака Гефест Легіона. Можна віддавати і пас на Гончаренко. Гончаренко! Нічого не зрозуміло. І знову Гефест Легіон іде вперед. Гриценко. Гриценко знову активно. Хороший пас. Розвернутися і пробити. Удар рикошет. І знову дивіться, як пума там Владислав Скрипка. Ну, тут зараз далеко виходить Ігор Ступнік. Іде сам вперед. Ну, треба ризикувати, звичайно. Звичайно, момент! І ще один удар! І здавалося, що вже там м'яч і тріпоти. Знову пішли вперед сині. Небезпечно зараз може бути, дають пробити! Та залишили Луценка самого і просто не влучає площину воріт, відповідь Гефеста! І знову Скрипка. І знову Влад на місці. Виходить з коротший кут обстрілу, розіграв удар і знову Скрипка, дивіться! Це просто неймовірно, що Владислав робить. Ну а тут контратака, ворота, там що порожній удар. Гол! 2-0! Феміда зараз за цей ризик ось карає Гефест Легіон. І хто у нас? Андрій Луценко. Другий м'яч забиває. Да, 14 номер Андрій Луценко. 2-0. Феміда забиває і залишається вже менше хвилини. Ще одна спроба Гефест Легіона. Удар по воротах. На місці воротар і сам пробиває вперед. І що не може залити удар. Гол! І третій м'яч залітає. Владислав Скрипка ще й голяку забиває. 3-0, друзі, і фінальний свисток. Матч пам'яті закінчився з рахунком 3-0. Ну, я думаю, переможців тут, звичайно, немає. Матч пам'яті Євгена Ганзі.